Друзі, всім доброго денечка. Сьогодні у нас неділя, але я працюю і приїхала на показ квартири з чудовим видом з вікна. Зараз я вам покажу перше. Друзі, бачите, як красиво, яка в нас красива осінь. Уявляєте собі, що ви кожен день будете оце дивитися, таку красу. Так, ну і почнемо з квартири. Так, це я зараз на балконі. Так, ось такий балкон і кухня. Отак. Це у нас ванна. Санвузол. Так, зроблена розводка труб, опалення. Це вхідні двері також нові. І дві кімнати. Площа квартири 68 метрів. Так, це кімната номер 1. Тут також чудовий вид з вікна. І свіже повітря. Так. І кімната номер 2. І кімната номер 2, тут два вікна, квартира розташована на 8-му поверсі. Будинок вже давно здан. Так, що вам ще цікавого розповісти? Будинок здан, ціна 31 500 доларів. Ось така чудова квартира. Так, і ось такий уютний двір. Ось три будиночка, ось цей наш будинок. Так, друзі, ще показую вам модний ліфт. Зараз я зайду в одні двері. Так. Їду за клієнтом, він вже приїхав. Так, а вийду ось ці двері. Бачите? Так, ну, я приїхала. Так, друзі, моя постійна рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». А люди кажуть таке: з нами там приключилась дуже цікава історія. Так, я вам про неї розповім пізніше. Приходила молода жіночка, подивилася квартиру, квартира їй сподобалася, але після цієї цікавої історії вона пішла думати. Тому не перемикайтеся, буде цікаво.